Привіт, малята! Я бджілка! Я хочу вам розповісти казку про те, як числа посварилися між собою. Казка дуже цікава, тому сідайте зручніше та уважно слухайте. У казковій країні арифметиці, де мешкали числа, цифри й математичні знаки, стояв теплий день. Була неділя. Числа зібралися на галявині, щоб погуляти і погратися. Ох, сказало число 3. Я дуже втомилася за цей тиждень. Я найбільше число в нашій країні. Тому відповідальність за все, що відбувається в нас, лежить на мені. Чому ти вважаєш себе найбільшим числом? Спитало число 4. Я більше за тебе. Неправильно, це неправильно, закричало число 2. Я найбільше число. У цьому немає жодних сумнівів. Не кажи дурниць, сказало число 1. Я найбільше число, бо з мене починається лічба. Дітки, а чи знаєте ви, як допомогти числам з'ясувати, яке з них більше, а яке менше? Щоб дізнатися, яке число більше, а яке менше, потрібно порівняти кількість предметів, які вони позначають. Давайте порівняємо з вами їжачків та білочок. Якщо для всіх їжачків та білочок знайдеться пара, то їх порівну. Якщо ні, то більше тих звірят, серед яких хтось залишився без пари. Скільки їжачків ви нарахували? 5, розумнички, а білочок? 3. Молодці. Який знак поставимо? Так, молодці, знак більше, тому що перше число більше. А зараз порахуємо з вами олівчики та фломастери. Скільки олівчиків ви нарахували? 8, розумнички, а фломастерів?
Сім. Молодці. Вісім олівчиків і сім фломастерів. Який знак? Більше. Молодці. Олівчиків більше. А зараз порахуємо з вами яблучка та грушки. Скільки яблучок? Три. Молодці. А грушок? Шість. Розумнички. Яблучок три, грушок шість. Який знак? Менше. Молодці, так як яблучок у нас менше. А зараз порахуємо з вами жолуді та малинку. Скільки жолудів? 9. Молодці. А малинки? 10. Розумнички. Який знак поставимо? Так, молодці. Знак менше, так як жолудів менше. Порівняємо з вами песиків та кісточки. Скільки песиків ви нарахували? 8, розумнички, а кісточок? 9. Песиків 8, кісточок 9. Який знак? Менше. Число 8 менше, ніж 9. Порахуємо котиків та мишок. Скільки котиків? 6, розумнички, а мишок? 7. 6 і 7. Яке число більше? 7. Розумнички. Порівняємо полуничку та черешенку. Так, полунички 6, а черешенки 4. Полунички більше, молодці, тому поставимо знак більше. Молодці, малята! Ви добре справилися з завданням та допомогли числам з'ясувати, яке з них більше, а яке менше. Дякую, до побачення!